Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Є багато рецептів приготування шашлика. Якщо готувати лише за якимось одним, з часом він приїдається, тому найкраще їх чергувати. Отож, сьогодні один із рецептів смачного шашлика зі свинини. Найперше м'ясо слід порізати. Ріжте залежно від того, як ви збираєтесь його смажити. Хто буде на шампурах, відповідно у формі кубів чи паралелепіпедів, ми ж будемо смажити на решітці, тому я поріжу його пласкими шматочками. Якщо в м'ясі трапився лімфовузол, він має ось такий вигляд, то його слід вирізати і викинути. Якщо м'ясо нарізається пласкими шматочками, то вони не повинні бути дуже тонкими, щоб м'ясо не пересушилося. Далі м'ясо слід посолити. Орієнтовна норма – це двадцять грамів на кілограм. Але орієнтуйтеся на свій смак. Я завжди так роблю, тому що сіль буває різна, особливо, як ви знаєте зараз. І відразу після присолювання слід м'ясо перемішати. Окрім солі, буде смачно, якщо ви додасте трішечки цукру, приблизно чотири-п'ять грамів, якщо вже говорити про мірку. Він абсолютно не відчується у м'ясі, але поліпшить смак. Цукор у м'ясні страви додають, зокрема, у високій кухні. Тепер щодо спецій. Категорично не раджу використовувати готові набори до шашлика. Особливо оці, що в пакетиках продаються. Вони просто перебивають смак м'яса і ніхто там не замислюється особливо, чи воно підкреслить, чи не підкреслить. Ну, одним словом, я не раджу. Окрім солі і цукру, додайте чорного перчику. Найкраще, якщо він буде свіжо змелений. Орієнтуйтеся на свій смак. Окрім чорного перцю, зі спецій, я раджу додати лише зіру. Її можна змолоти, а можна просто ось так у пальцях перем'яти і додати до м'яса. І, звісно, все перемішати. Теж не дуже багато.
Перчику і зіри буде цілком достатньо. А ті спеції, вони доречні це лише для супермаркетів, коли зіпсоване м'ясо продають у вигляді шашлика. Вони тоді щедро посипають тими спеціями, і е, щоб вони перебивали запах несвіжого м'яса. Перчику і зіри достатньо буде, повірте мені. Усі, хто пробував у нас шашлик, завжди запитують про рецепт і, відчувши присмак зіри, завжди теж запитують, а що це таке так гарно пахне? Тепер готуємо заливку із мінеральної води та оцту. Мінеральну воду треба брати таку не дуже лужну, от, наприклад, як є Поляна Квасова. А треба брати якусь таку по типу карпатської джерельної, моршинської, трускавецької, острозької, червоної калини. І е, беремо оцет, значить, дев'ятипроцентний, але е, я раджу королівський смак, він завжди нормальний оцет, тому що е, є е, оцет різних фірм, особливо такий в зелених пляшечках пластикових. Це просто не оцет, а якийсь розведений шмурдяк. Е, дуже такий слабокислий, люди, які використовують, навіть в них закрутки зриваються від цього. Значить, беремо на двісті п'ятдесят мілілітрів мінеральної води повну ложку оцту. Можна навіть трішки більше. Розмішуємо і заливаємо. Я показала на двісті п'ятдесят мілілітрів. Цієї заливки треба дати стільки, щоб ледь-ледь вона покривала м'ясо. Ледь-ледь. Не так, щоб м'ясо в ній плавало, а щоб вона ледь-ледь покривала. Обов'язково теж перемішуємо, щоб гарно все розподілилося. Далі зверху даємо трішки рафінованої соняшникової олії. І все знову добре перемішуємо. Останній штрих – це цибулька. Її треба обережно перемішати з м'ясом, не треба так відразу роз'єднувати її на кільця, хто буде на шампурах смажити. Акуратно ось так перекладаємо м'яском, щоб вона теж опустилася в розсіл, без фанатизму, щоб не зламалися ці шматочки цибульки. Ось так. Так, і ще забула наголосити на одному нюансі. Вода повинна бути сильно газована.
Далі замариноване м'ясо слід накрити чи плівкою, чи кришкою, чи кульком, і нехай собі стоїть. Час маринування тридцять-сорок хвилин за кімнатної температури. Саме так, довше свинину маринувати не потрібно. Хоча, звичайно, можна поставити в холодильник на ніч, але тоді вже м'ясо буде таке дуже натягнуте водою, вже воно буде аж занадто примариноване. тридцять-сорок хвилин цілком достатньо, а тоді на мангал. Спочатку слід обсмажити з обох сторін на сильнішому вогні, а потім вже доводити до готовності на більш помірному. Шашлик готовий, аромат шириться такий, що просто не описати словами. Отож щиро раджу за таким рецептом приготувати і вам. Нехай і у вас буде такий смачний шашлик на столі, і хай згинуть усі наші вороги. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!